Всім привіт! Ви на каналі Vits 5. І сьогодні я подивлюся, скільки я зможу заробити у казино. Я знаю, що казино — це зло, і ми, до речі, зараз вам перевіримо, чи в Ukraine GTA можна заробити взагалі на казино. Ну, я бачив, як інші люди вигравали там тисячі, сто, сотні тисяч, мільйони. І зараз ми перевіримо. Якщо можете зараз запам'ятати, у нас на балансі 53 тисячі 480 гривень. Може, я піднімлюся, може, пощастить, може, не пощастить. Ну, я собі розраховую, що я постараюся, якщо я буду програвати хоча б до десь 40 тисяч. Тобто нижче 40 тисяч я, напевно, не буду, якщо вже опущуся. Хоча я сподіваюся, що не буду опускатися. Ну добре, заходимо далі. Казино 3 сокири. Ну що ж, зайшли. Сподіваюся, я звідси вийду з плюсом. Так, перше, що ми бачимо, це у нас класична рулетка. Давайте. Так, є українська рулетка, <laughs> цікава назва. О, і бар є. Так, у нас бар. <laughs> Ага, а то воно навіть ситість не дає. Я, якщо я правильно розумію, воно навіть ситість не дає. Ну добре, ми це пропускаємо і йдемо, давайте до першої класичної рулетки. Якщо я це знаю, це має бути така, там, де чорні, червоні такі квадратики. Не пам'ятаю, як чесно, з фішками. Не пам'ятаю. Зараз перевіримо, чи це те, що я думаю. Так, у нас є ось. О, <laughs> зіграю казино. Ну, дякую за 1000. А, да, це те, що я уявляв. Давайте ставимо 500. Давайте на 17 і на. Давайте ще. Або не буду ставити. Або поставлю, не знаю. Ой, давайте на сімірку. Щоб було червоне і чорне. Ну. Пощастить, не пощастить, пощастить. До речі, я вам не сказав, кожну гру я маю зіграти 5 разів. Щоб перевірити, яка, до речі, ще буде краще. Тобто також можна було б знати, яку будемо грати. На що знову крутиться. Випав номер 3. Клас. Ну, да, азарт тут такий собі. Ну, добре, з першого разу не обов'язково нам має щастити. Давайте другий раз ставимо на 0, точніше на 0, це правильно говориться. На 15 поставимо, давайте. І давайте ще щось, наприклад, на 3 ні. На 7 ні. Ну, давайте на 25. Фух, давайте чекаємо. Ну, я сподіваюся, що сьогодні щось буде у нас цікавого. І також перед тим, як продовжити відео, поставте лайк, мені це дуже допоможе. Тобто, я зараз. Мені страшно уявити, скільки я потрачусь на це казино, бо так як я знаю що я перед можливістю заробити якісь гроші, ну, віртуальні, то я не відірвусь. <laughs> Тому поставте лайк, мені буде дуже приємно. Добре, далі ставимо на 14. Чи що то було, я щось навіть. Я просто на рандом клацаю. Просто червоне. Ой, блін. Я випадково три червоних поставив. Ну, ладно. Може, пощастить. Будь ласка. Прошу. Добре, давайте, щоб вас довго не затримати, я зараз вам швиденько це все перемотаю. І просто в кінці скажу, скільки я заробив. І по результату я нічого не виграв. Це дуже класно. Сарказм. Так, не знаю, чого мене тепехнуло кудись не туди. Ну добре. Класична рулетка. Я би не радив би класичну рулетку. Це, не знаю, це просто чистий рандом і ще такий рандом, що важко. Ого, тут хтось тільки виграє. Так, Blackjack, я знаю, що тут треба якісь очки збирати. Не знаю. Так, давайте я зараз щось на рандом буду клацати. Я знаю, що треба збирати якісь пари, типу. Тобто, не впевнений. А до речі, а чого в мене ж 22 було очка, а в нього 17? Не знаю, не знаю. Добре, давайте. Я знаю, що нібито 21 це комбінація, яка хороша. Комбінація. О, в мене 21! Капець, як я вгадав. А в дилера 10. І що? Я виграю? О, я виграв! Прикол в тому, що я нічого не зробив. Ага, тобто цифра 21 це у нас <laughs> хороша цифра. Далі ставимо, давайте знову 500. Чекаємо. Ну, це вже хоча б не дуже, але залежить трошки від людини. Я не знаю, ну, припустимо, давайте відкинемо, напевно, залишити. Ну, не знаю. А, блін, програли. Ну, щось я не дуже, то треба тут читати довго і нудно правила, щоб зрозуміти, як то треба ще спочатку грати. Добре. Знову ж 500 гривень, ми не відхилимося від ставки, щоб багато не тратити. Давайте, ну, це типу чорна масть і чорна масть. Ну, блін. Знов програли. Щось зовсім невезуче оце от. Оце, але хоча б як мінімум вже тут я хоча б один раз виграв. Це вже краще, ніж то от класична рулетка. Давайте це останній раз. Так, останній раз п'ятий. Ну, давайте наостанок візьмемо. 22, у нього 20. Ну, логічно, я програв. Ну, що ж, це вже краще, ніж класична рулетка, але не набагато. Ну, як мінімум, я менше потратив.
І заробив хоча б щось. Далі йдемо на Чикаго. От я люблю такі от ігри рулетки, як ще називається Однорукий Джо, якщо правильно знаю. Давайте теж крутанемо її 5 разів. Угу. Нічого. Ну ж, будь ласочка, я щось не розумію, що не так з тим. Я думав, що буде трошки більше щастити. От, ну, дві шапки. Чого дві шапки не зарахувались? Капелюха два. Я щось. А, воно має бути типу разом. Ну, близько один до одного. Зрозуміло, зрозуміло. Так, нема. Фух, ну блін, а за що? Поставте лайк за мої страждання. Я вже, як його, слив сюди майже 10 тисяч. Мені страшно уявити, що буде по закінченню. Якщо це ще навіть це тільки половина. Добре, давай я йду з Чикаго, мені це Чикаго зовсім не подобається. Так, Чикаго ось, Вальхвала. Це типу те саме, якщо я правильно розумію. Так, це то саме. Ну, давайте. Крутимо. Ну, будь ласка. Нічого. Добре, далі. Крутимо. Я не знаю, що це зараз буде, капець. Ну, два ж, однакових. Чого? Добре, давай правила. Ага. А, тут нічого не пише. Добре, давайте далі крутимо. А, це комбінації, о, тут треба комбінації, напевно, вибирати. Так, ну, знову два щита. Два щита. А, то треба хоча б три щита. А чого треба два? Треба два меча, два молота, два ще якихось молота, персня і сокира. Не знаю, коротше, ми давайте ще докрутимо зараз, бо я щось не знаю, я розчарований. Ми вже потратили близько 10 тисяч, а по факту нічого не зробили <laughs> цікавого. Просто трошки більше впевнюємося, що казино це не добре. Ну за що? А, мені страшно уявити, що в мене буде зараз. Я не знаю. Дайте мені щось, прошу. Ну, давайте до золотого черепа. Золотий череп, сподіваюсь, мене не підведе. Тому що тут, наприклад, люди вже більше позаробляли. Тобто, напевно, я більше довіряю чомусь золотому черепу. Добре. Ну, 2 долара. Значить, це не рахується, добре. 2 долара є. О! О, бачите? От зразу, зразу. Блін, 500. А, це X5 получиться, так. От бачите, ну, зразу. Це мені поки що більше подобається. Це, можливо, він зараз цей золотий наш череп пережене за Blackjack. Угу. Добре, нічого.
Нічого. Ну, будь ласка. Ну, прошу. Ну, скажіть, що я не дарма потратив ці гроші. Це не є дуже багато, але здається, дарма. Ну, добре. Підтримайте мене, будь ласочка, чимось. Ну, якимось лайком. Ну, я вже який раз це прошу, але це мені доволі, якщо я вам чесно скажу, допоможе. Сказати, як мінімум морально. Ага. Добре, давайте створимо тоді лобі. Давайте зараз то все заповню, тоді вам включу. Ми створили лобі, є чекання чогось. Ну, я не можу зайти сюди. А, треба, напевно, щоб не брались люди. Ну, добре, ми тоді виходимо. Кістки. А тут, да, тут нічого не помінялось. Цікаво. Ну, так, а чого у нас щось затопило? О, нарешті, я вже не зрозуміла, що сталося. Добре, давайте українська рулетка. Хоча б тут. А, тут теж нема. О, зробити лобі. Ну, що ж тут таке? Ну, я заради контенту я маю сьогодні потратити, ну, щось ще пограти трошки. Я не можу так просто взяти і кинути вас. Я маю ще щось пограти, тому що так просто, так сказати, не цікаво. Добре, ну, мені, в принципі, зі всього цього от класичну рулетку, ну, не хочу, явно. Виходити теж не хочу. Далі, Blackjack, ні, Чикаго. Не думаю. До речі, там якийсь алукан. <laughs> Ну, давайте. Може, зараз скрутимо. Давайте ще раз по автоматах, можливо, пройдемося. Ой, 5 мільйонів ставка. Давайте по автоматам зараз швиденько, можливо, пройдемося. І тоді вже будемо закінчуватись. Може, я зараз якимось чудом стану якимось мультимільярдером. Ой, я чуть 2000 не покрутив, якщо випадково. Добре, далі. У нас є золотий череп, Блекджек, ой, Чикаго. Не туди, щось я не туди повернув. І Вальхвала. Я щось не хочу Вальхвалу, хочу золотий череп. Мені він більше подобається, я на ньому хоча б щось заробив. Добре, давайте збільшуємо ставку до 500 і крутимо. Будь ласка. Золото. Угу. Класно. Добре, крутимо далі. Що у нас випадає? Радіація. О, дві радіації. Дві радіації нібито щось дає, ні? Блін. Що ж тут таке? Ну, заради контенту. О! Три, три! Я буду тратити. Це просто, ну, для того, щоб вам це сподобалось відео. За що? Я не можу зупинитися. Мені здається, в мене як мої інстинкти збереження грошей, інстинкти азарт, ну і просто азарт мене зараз якісь розтерзають.
Так, крутимо останній раз. Ну так, звісно, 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 звісно. Все, я йду звідси. Мене по факту я потратив на казино 25 тисяч. Ну, напевно, давайте ще я буду зараз робити, піду, напевно, бомжувати, щоб назбирати собі на наступний похід в казино. Ну, добре. Який зробимо вивід? До речі, в мене ще машина пропала. Клас. Як я поїду? Зробимо вивід. Якщо у вас є зайвих, наприклад, там одна або дві нирки, то можете їх продати, задонатити в Ukraine GTA і пройти в казино. Ну, це, звісно, якщо воно у вас є зайва. А так, казино це зло. Ми сьогодні це перевірили. Чисто, якщо це можна все пробувати, наприклад, ну, це все можна пробувати. Я просто в менших варіантах грав в казино. Тут от Ukraine GTA, але я, напевно, більше сюди не піду. Я хотів свого основного аккаунта, основного з центральної України. Там є щось 550 тисяч на балансі. Але я думаю, я би не зупинився, поки би не потратив десь до 200 тисяч. Добре, я прощаюсь. Підписуйся, став лайк, пиши коментарі, а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!